Сенсомоторна алалія, друга частина. При сенсомоторній алалії дитина до 4 років може не говорити взагалі, може використовувати один склад замість слова. І от у дитини дуже часто можуть виникати такі мовленнєві механізми. І от саме про такі механізми цей діагноз плутають зраз, а також і сенсорну алалію плутають. І ось які ж це механізми? Наприклад, ту-ту-ту, ті-ті-ті, мама-ма. Також дуже часто буває таке, що дитина не розуміє зверненої мови, а також не реагує на ім'я, не виконує прості інструкції. Навіть інколи вам може здаватися, що дитина вас не чує. Але слух збережений. Тому дитина дуже часто заміняє слова на склади. Наприклад, замість мама говорить ма, замість корова говорить ко, замість пес говорить пе. Також використовує спотворені словосполучення, які взагалі не схожі на слова. До речі, це може бути також і при стертій дизартрії. І тут така тонка грань. І тому, як показує практика, такі дітки дуже часто нервують через те, що оточуючі їх не розуміють. Дитини з таким діагнозом може бути порушений некомпенсаторний неологізм. Тому що тут логічно, що це результат дефіциту фонематичного аналізу, порушений граматичний лад. Це коли у дитини з'являються окремі слова, але вона їх не поєднує у фразовому мовленні. Відсутні також прийменники, займенники, правильні закінчення, відмінники. Наприклад, дитина говорить «мама спати» замість «мама спить», «пташка летіти» замість «пташка летить», «пес бігти» замість «пес біжить». У дитині замість мовлення може бути присутня така поведінкова реакція, коли дитина може кричати, протестувати, замикатися в собі. І тому дуже часто у таких дітей може бути така підвищена тривожність. От саме коли ми підсумовуємо таку поведінкову реакцію, ми можемо її назвати протестною поведінкою. Емоційна нестабільність через те, що дитина не може сприймати мовлення і також його відтворювати. І от саме оці всі фактори призводять саме до вторинної затримки мислення. Тому що ми маємо розуміти, я завжди про це говорю, що без мовлення не формується саме понятійний апарат і абстрактне мислення. Але інтелект от саме в предметно-діяльній сфері може зберігатися. І це великий плюс саме нам, логопедам, для роботи саме з таким діагнозом. Коли дитина розуміє, що відбувається, а пояснити не може. Але це буває не завжди. А якщо вам цікава третя частина, то обов'язково